1/32 Кубку України на Яворівщині. Шість команд з нашої області боролися за право вийти у 1/16. Серед них і львівський «Рух», який символічно у День Незалежності завітав у гості до яворівського «Кормілу». Ну а більше атмосфери матчу дивіться у нашому новому сюжеті.
Не кожен день приїжджає в Яворів команда, яку можна побачити по телебаченню або їхати у Львів. Суперфутбол. Ми дуже задоволені, що Федерація українська зробила такий формат, що в невеличкі містечка чи в великі села приїжджають команди високого рівня. Ну і бачите, який сьогодні футбол. Маємо надію, що Яворів дочекається пенальті. Але є супер. Ну, взагалі, футбол це є супер. Дивіться, скільки людей.
Дуже класно. Ну, подобається гра, якраз тільки що гол забили.
Мені теж дуже сподобалося.
Я думаю, «Корміл» точно переможе, вона всіх рознесе.
Я теж думаю, що «Корміл» переможе.
Насправді перший тайм відбувся так, і якби на одному такому рівні десь, а от вже другий тайм почався цікавіше. Цікавіше, що команда «Корміл» в меншості, і вона показує рівень. Це дуже, не може не радувати. Насправді не може не радувати, але це ще не кінець, ще 20 хвилин гри. Може бути ще дуже багато чого цікавого у нас. Насправді дуже цікавий футбол.
Завжди приємно грати на таких маленьких, але дуже, дуже гучних стадіонах. Звичайно, сама команда дуже мені сподобалась, бойова та цікава, є багато знайомих хлопців нам. Ми знали, що нам буде дуже нелегко, ми до цього готувались, тим більше гра дуже показала. Можу сказати, тільки приємно, нам дуже сподобалось. Та гра складалась не так, як ми хотіли. Хотіли забити, звичайно, швидкий гол. На жаль, не забили, пропустило, що нас ще більше мотивувало. І добре, що так сталося, що забили два голи і довели гру до перемоги.
Перемогу додому везе команда «Рух» із міста Львова, яка у Яворові здобула путівку у 1/16 Кубка України, а тепер чекає наступного етапу – жеребкування.